Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді зійшов голос з неба: і прославив, і ще прославлю. Народ, який стояв і чув те, говорив: «Це грім». А інші казали: «Ангел говорив йому». Ісус на це сказав їм: «Не для мене був цей голос, а для народу. Нині суд світові цьому, нині князь світу цього буде вигнаний геть. І коли я буду піднесений від землі, то всіх приверну до себе». Це говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він помре. Народ відповів йому: «Ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, що належить піднестися Синові Людському? Хто є сей Син Людський?» Тоді Ісус сказав їм: «Ще короткий час світло є з вами. Ходіть, поки є світло, щоб темрява вас не огорнула. А той, що ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло з вами, віруйте в світло, щоб бути вам синами світла.
Слава Тобі, Господи,
слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Владику і отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого Високопреосвященнішого архієпископа Лаврентія, за братів наших священників, священномонахів і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих,